Масштабний протест, що переріс у сутички з поліцією. Центр Варшави напередодні паралізував страйк польських фермерів. Вони знову вийшли на вулиці столиці, аби домогтися скасування так званої «зеленої угоди» Євросоюзу. Активісти палили шини під будівлею Сейму та жбурляли цеглою в поліцію. Та ж відповідала сльозогінним газом. Десятки затриманих, не обійшлося і без поранених. Докладніше у викладі Артема Мороза.
Звуки пострілів, охоплені вогнем шини, перекриті дороги та сутички з поліцією. Тисячі польських фермерів знову виходять у центр Варшави на масштабний мітинг. Цього разу під будівлею Сейму. Рух транспорту у столиці блокують сільгосптехнікою, перекривають і під'їзні шляхи до Варшави. Поліція намагається перешкодити фермерам, встановлює загородження та шипи. У відповідь протестувальники жбурляють у правоохоронців бруківкою і намагаються прорватися крізь паркани. Місцеві ЗМІ сповіщають про поранених та десятки затриманих мітингарів. Поліція застосовує сльозогінний газ. Крім шин, фермери виносять труну, яку ставлять прямо під вікнами офісу прем'єр-міністра Дональда Туска та підпалюють. Кажуть, так, мовляв, вмирає вітчизняне сільське господарство.
Ми не згодні з вимогами зеленої угоди, з обмеженням використання хімічних продуктів, усього з імпортом нелегальних харчових продуктів, забруднених хімічними речовинами. Ось проти чого ми виступаємо.
Учасники акції поводяться агресивно, не лише стосовно поліцейських, в яких кидають петарди, а й щодо українців. На деяких плакатах видніється кінець українізації Польщі та пам'ятаємо Волинь. Одна з вимог демонстрантів – захист польських кордонів від нібито неконтрольованого напливу продуктів з України, Росії та Білорусі.
Те, що зараз відбувається, це трагедія. Наша пшениця та інші наші продукти, ціни, які були 30 років тому, залишаються такими ж, а витрати продовжують зростати. Ми повинні підтримувати фермерів, тому що без них у нас немає їжі, без них у нас нічого не буде.
Влада ж зі свого боку запропонувала страйкарям зустрітися, аби обговорити всі суперечливі питання вже цієї суботи. Крім того, польський прем'єр анонсував внесення до Сейму проєкту резолюції, яка закликає Єврокомісію запровадити санкції на імпорт продуктів харчування і сільгосппродукції з Росії та Білорусі. Артем Мороз для Апостроф TV.